Так, і знову вітаю. Тепер у нас буде відео з розборки Х106 Штурмгевер від турецької компанії Tudors. Це у нас напівавтомат дробовик, перемикається кнопочками. Так, як же ж розібрати його? Для цього нам знадобиться комплектний ключик для гайки ствола. В комплект входить також виколотка, в комплект не входить. Молоток в комплект не входить. Для цього нам потрібно спочатку вибити ось оцей штифт. Вибиваємо його справа наліво.
Що ж таке, що ж не Можна я позову? Да.
Чому саме справа наліво? Тому що у нас з одного боку є отака накаточка для того, щоб він міцно тримався.
А для чого вам його бачити? Він же ж вам. А для чого вам він сам?
Вибили. Трошечки відводимо затвор і знімаємо лобаря.
І приходите в магазин, кажете, що хочете придбати у нас електронний.
Треба бути обережним, якщо робити дуже різко, у нас модуль затворної затримки вільно встановлений, може банально вилетіти і можна його загубити.
Просто приходите туди, навіть якщо у вас все дає, називаєте ваш номер паспорта і продавець через електронний реєстр бачить він буде у вас на руках, він нічого не дасть продавцю.
Далі
Він не зможе з нього ніяк, просто він його побачить.
відкручуємо
Але все одно він мусить зайти, ввести ваш номер паспорта, побачити його в електронному реєстрі.
накладочку на стволі. Різьба права. Далі треба зняти носову пластину.
Так.
Потім,
Оце він і є.
трошки відведши затвор, у нас є такий невеличкий важіль.
Це воно і є. Це раніше він називався зелена візитка, тому що він був зеленого кольору, йому давали бумажку.
Переводимо його в переднє положення і виймаємо.
А зараз не бумажка, зараз є електронний віртуальний.
Далі, трошечки підтримуючи цівку, затискаємо дві клавіші переключення режиму і знімаємо цівку вперед.
Ні. Для придбання нічого не
Трошечки піддавши затвор назад,
Ні. Це тільки дозвіл на придбання, а далі після придбання вам необхідно зареєструвати.
виймаємо ручку взведення. Далі
І тоді вже у вас з'явиться дозвіл на зберігання
відкручуємо гайку.
Так, будь ласка. До побачення.
Під нею фіксуюча резинка, тому відкручується доволі тугенько.
Але добре. Алло. Алло, Ігор.
Навіть зробимо отак. І, в принципі, легкими рухами, провертаючи все, можна добратися до ствола. Також у нас є поршень. Все, в принципі, готове для чищення. Збирання в зворотньому напрямку. Пружинка. Поршень ми встановили. Бажано одразу вставити ручку зведення, щоб вона у нас не їздила. Вставили ствол, резиночку не забули. Закрутили гаєчку, готово. Одягаємо цівку. Точно також затискаємо клавіші перемикання і відводимо максимально назад. І ставимо важіль ручкою вперед і закриваємо. Відпускаємо. Так, знову лицева пластинка, декоративна накладка, вона за сумісництвом гайка, яка тримає цівку. І знову трошки відводимо затвор, бо у нас знову ж таки подавач, він не знімає, не складається. Вставляємо ось таким чином. І забиваємо на місце штифт.